Фізкульт, привіт! Головні спортивні новини, цікаві інтерв'ю зі спортсменами, шокуючі коментарі та найцікавіші матеріали про тих, хто йде до перемоги і перемагає. Знову в ефірі тижневик «Спортмікс». Поки ми відпочивали, футболісти нашого району продовжували боротися за звання чемпіона району з футболу. Перше коло чемпіонату серед команд вищої ліги дало трійку претендентів на це звання. Заглянемо до турнірної таблиці, хто ж ці щасливчики.
Трійку лідерів турнірної таблиці серед команд вищої ліги очолює павлівська футбольна команда «Цукровик». Вона має 34 очки. На пункт менше зіграли минулорічні чемпіони яструбачани. Замикає п'єдестал пошани футбольна команда «Радехів». Впродовж першого кола вони зіграли в нічию та вигравали на 30 очок.
Минулої неділі, 10 серпня, відбулися матчі 18-го туру серед команд вищої ліги та ігри 16-го туру першої ліги. Як завершились ці футбольні поєдинки, дивіться далі у сюжеті.
Після недільних турів чемпіонату району з футболу Федерація футболу Радехівського району отримала лише один протест. Написаний представниками команди першої ліги Увен Барилів протест розглядався Федерацією 13 серпня. Окрім протесту, голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин зачитав рапорт арбітра, що обслуговував матч Барилів-Лопатин. Матч не був завершений. В другому таймі виник спірний момент, після якого гра не була продовжена, і фінальний свисток так і не пролунав. Зі слів арбітра, невдоволені вболівальники господарів вийшли на поле. Проте цей факт категорично заперечував представник команди Барилова. Оскільки матч не закінчився і результат його невідомий, федерація прийняла рішення гру Барилів-Лопатин провести 19 серпня на нейтральному полі, а саме на Радехівському колосі, о 18 годині з нейтральним суддею. У 18-му турі чемпіонату лідери турнірної таблиці Радехів та Цукровик Павлів отримують перемоги над своїми суперниками, а Прибужжя з Ястребич зіграло з Павлівським Західним Бухом нічию. Найрезультативніший матч туру – Сокіл Стоянів, Росинка, Новий Витків.
По закінченні 18-го туру чемпіонату володарі перших двох щаблів турнірної таблиці не змінились. На першому місці футболісти Радехова. З такою ж кількістю очок друге місце посідає Цукровик з Павлова. А на третю сходинку піднялись минулорічні чемпіони району футбольна команда Прибужжя з Ястребич. А от моя улюблена команда Радехівська Качурівка цього сезону знаходиться на межі виліту з вищої ліги. Друге коло чемпіонату вони розпочали з поразок. Спочатку 4 голи вдома їм забивала Хмільно, а в Тетевчицях качурівці пропускали аж 9 разів. 16-й тур першої ліги дав наступні результати. Сморжів не виїхала на гру до Синькова, тому їм зарахована поразка 0-3. Результат матчу Барилів-Лопатин буде відомо 19 серпня. Рішенням федерації команда першої ліги «Фортуна» з Поздимира знята зі змагань за 3 невиїзди. Згідно регламенту, команди, які в другому колі мали зіграти з «Фортуною», автоматично отримують перемогу з рахунком 3-0. Наступної неділі, 24 серпня, на теренах Радехівщини відбудуться наступні поєдинки: Прибужжя Ястребичі, Галич Гоголів, Юність Сабанівка, Росинка Новий Витків, Цукровик Павлів, Західний Буг Павлів, Качурівка Радехів, футбольна команда Радехів, Слава Торки, Радославка Нивиці, Магніт Оглядів, Колос Криве, футбольна команда Полове Станин, Промінь Тетевчиці, Сокіл Стоянів, футбольна команда Хмільно, Руденко Завидче, Березівка Сморжів, Миколаїв Лопатин, Синьків Батиїв, Увин Барилів, Куликів, Дмитрів Стоянів, Середпільці Пиратин, Йосипівка Корчин, Поздимир Бишів, Сушно Вузлове.
10 серпня стадіон «Колос» вперше приймав змагання з перетягування канату за програмою 23-ї спартакіади Львівської області, присвяченої річниці з дня народження Тараса Шевченка. На жаль, єдиними суперниками радехівчан стала команда з Нового Роздолу, яка, попри фінансову скруту, таки знайшла можливість взяти участь у турнірі.
Змагання розпочалися підняттям державного прапора та виконанням гімну. Керівник Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Вадим Климович привітав учасників, коротко розповів про цей популярний неолімпійський вид спорту та окреслив правила проведення турніру. Змагання тривали до двох перемог. Кожна команда складалася з 7 чоловік. Завдання команди – перетягнути линву на свою половину до позначки, що розташована за 2 метри від центру канату. Максимальна тривалість одного полу згідно правил складає 10 хвилин. Однак радехівчанам знадобилося лише 12 секунд, щоб перетягнути команду Нового Роздолу. Після цього суперники помінялися місцями. Однак і у другій спробі боротьби не вийшло. Через 15 секунд головний суддя Мар'ян Боруц оголосив про другу перемогу нашої команди. Під час церемонії нагородження Вадим Климович відмітив високий рівень організації заходу та відзначив команди кубками, медалями, грамотами Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
До уваги шанувальників футболу! 24 серпня в Радехові на стадіоні «Колос» відбудуться змагання з міні-футболу серед організацій. За детальною інформацією та для участі у змаганнях телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Це були всі спортивні новини на цей тиждень. Більше дивіться вже наступної неділі. Рухайтесь більше, проживете довше.